Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть про повторний вибух на Кримському мосту під аркою Іл-76 скидають воду, усе у диму, пожежа. Пишуть, що на Тузлі десятки машин пішли під воду. Терміновий черговий радбез в Росії. Ось така от торпеда Марічка сьогодні влупила по мосту у Криму. Марічка – шестиметровий багатоцільовий дрон в радіусом дії близько 1000 кілометрів. На основі паніка, росіяни біжать. 3 червня 2025 року над Чорним морем здійнявся вогняний стовп. Кримське місто, ключовий символ російської перемоги, знову став мішенню. Але цього разу наслідки виявилися куди серйознішими. Обвалено одночасно автомобільну і залізничну артерію. Арка мосту пошкоджена. Загинуло щонайменше 74 військових на острові Тузла. Пишуть джерела. Заблоковано постачання до кримського угрупування військ РФ. Це був удар не по інфраструктурі, це був удар по легітимності Путіна. Нарада тіней і початок операції «Наступник». Одразу після вибуху секретар Радбезу Патрушев скликає вузьке коло силовиків. На зустрічі присутні Валерій Герасимов, начальник Генштабу, Олександр Бортніков, глава ФСБ, представники старого кагебійського ядра, частина економічного блоку без олігархів, які визнані ненадійними. Приймається рішення: Путіна потрібно усунути тихо, без палацового бунту, без істерики. Сценарій наступника, як це працює, операція «Наступник» передбачає офіційне повідомлення про погіршення стану здоров'я Путіна після робочого перевтомлення, передачу повноважень тимчасово до Ради безпеки РФ, яку очолює Патрушев, заспокоєння населення через федеральні канали, демонтуючи контроль, спадковість і силу, внутрішню зачистку лояльних Путіну силовиків та фінансових центрів, оголошення про перезавантаження курсу, початок перемовин, замороження конфлікту, зміна риторики. Чому тепер найкращий момент? Війна зайшла в глухий кут. Стратегічна поразка не лише на фронті, а у тилу, моральна втома населення та зневіра навіть серед армії. Захід і Китай готові визнати нового лідера, якщо той припинить війну. Путін став символом війни, а Патрушев хоче стати символом миру, недоброго, але вигідного. З аналітики, хто стане наступником офіційно тимчасово головою, може бути Герасимов або один із цивільних облич, пов'язаних з ФСБ. Неофіційно Патрушев контролюватиме все, готуючи перехід на нову легітимність через технічні вибори. Путіни ж можуть переїхати в умовно закриту резиденцію під виглядом лікування або відновлення. Коли вибухає міст, падає не лише бетон, падає режим. Операція «Наступник» – це не кінець режиму, це його переодягання. Але для України це шанс, бо нове обличчя Кремля може прийти не з ракетами, а з папкою перемовника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.